Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! За скільки часу більш-менш можна вивчити польську мову? Це питання, мабуть, найчастіше отримую від своїх студентів, але сьогодні поговоримо про те, як сказати більш-менш. Польською це звучить mniej więcej. Mniej więcej. Mniej więcej. Za ile czasu mniej więcej mogę nauczyć się polskiego? Зі мною ви можете польську мову на початковому рівні освоїти за 2 місяці. Кого зацікавило, напишіть у приватні повідомлення, я розповім про свій курс «Польська мова від А до Я». Бачимось у наступному фільмі, залиште мені сердечко і честь!